Шепетівка – затишне, тихе та ошатне містечко Хмельниччини. Нині тут проживає близько сорока трьох тисяч осіб. Приємно прогулятися її чистими та доглянутими вулицями, скверами та тротуарами. Саме завдяки співпраці міської влади та підприємств, що дбають про благоустрій міста, шепетівчанам забезпечуються комфортні умови проживання. Так, у лютому дві тисячі десятого року на сесії міської ради було затверджено програму та заходи благоустрою міста Шепетівки. Одним із підприємств, що дбає про благоустрій та санітарну очистку міста, є Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство.
Кожна вулиця щоденно зазбирується, оскільки ну, трошки ще в нас менталітет людей не, не дозволяє, щоб ми, скажімо так, одноразово прибрали, і в нас було чисто. Є весняна толока, проводиться під егідою міського голови, він організовує завжди, де виводяться і заклади освіти, де виводяться підприємства, підприємці, які можуть допомогти в цьому. Проводиться підбілка дерев, обрізання, ну, великий обсяг робіт.
Згідно додатку номер чотири до правил благоустрою території міста Шепетівки, за підприємствами, установами, організаціями та суб'єктами підприємницької діяльності також закріплено території для здійснення благоустрою та утримання у встановленому правилами радіусі.
Територія наша прибирається кожен ранок і вечором дівчата замітають. Бо як не будемо замітати, ми будемо оштрафовані. Ну, а урна стоїть у нас кожен ранок, теж ми виставляємо по черзі. Чия зміна, той виставляє. Буває, що ми виставимо урну і стоїть вона допізна. Вечором приносять з домів і виставляють нам туди в пакуночках кожному мусор. Рано ми мусимо виносити його, це ж так не робиться.
Нещодавно у рамках реалізації програми благоустрою міста міським головою Шепетівки Сергієм Андрійовичем Антонюком було ініційовано та проведено зустріч керівників державних підприємств, представників залізниці та приватних підприємців, які утримують магазини і торгові місця в мікрорайоні залізничного вокзалу.
Підприємці віднеслися до цього з розумінням. Вони самі висловили е, пропозицію, що вони будуть е, укладати договір. Вони е, вирішили самі, чи я можу. Я сказав, що можу укласти з ними договір на прибирання даної площі. Це буде з шести ранку до одинадцяти вечора, буде дві людини, і цю другу людину будуть проплачувати підприємці. Я заключаю з ними договір, вони будуть цю суму перераховувати, і людина буде прийнята на роботу, яка буде відповідати іменно за привокзальну площу.
Загалом контроль за дотриманням правил благоустрою міста здійснює адміністративно-комунальна інспекція.
Ми контролюємо, як виконуються правила благоустрою міста Шепетівка приватними підприємцями, власниками торгівельних об'єктів, промислових підприємств, які ще лишилися, а також контролюємо роботу квартальних комітетів, які проводять роботу з місцевими жителями щодо чистоти в нашому місті. В нас передбачені рейди, щотижневі рейди з представниками санстанції, Шепетівського ремонтно-експлуатаційного підприємства, а також, якщо потрібно, ми беремо представника з міліції, надається дільничний інспектор.
За недотримання правил благоустрою міста передбачена адміністративна відповідальність. Та, схоже, попередження та штрафи налякають тих, хто викидає сміття у невстановлених місцях, тому й виникають в окремих мікрорайонах міста осередки скупчення сміття, зокрема у тих місцях, де самі ж шепетівчани щодня проходять.
Ну, може, за дві неділі оце свині наші опять таке нарили. Треба ставити камеру чи що, щоб зняти, хто це робить.
Ми ж ходимо сюди, ми тут ремонт робимо від фонду на домах. То я ходимо кожен день, але я бачу, що тут і видно, і кафе якесь кидає, тому що і бутилки з-під горілки, з-під пива, такі салфетки, то видно, і сюди виносять. А якби поставити якісь відеокамери, одному дали б, як написано, тисячу сімсот, другому тисячу сімсот, і було б дуже добре.
Проблема засміченості окремих територій, зокрема, виникає у приватних секторах. Саме тут не встановлені сміттєві баки, а проводяться вивіз сміття машинами у відповідні дні і години, згідно встановленого графіка, що погоджений із головами квартальних комітетів мікрорайонів.
Є такі проблеми, що там чи десь викинути, чи десь е, поставити просто. Да, ми його заберемо, але, на жаль, пойміть, ну попрацюю я місяць, другий, без, без, безоплатно, і на третій місяць підприємство стане. Тому я хочу звернутися до кожного мешканця. Пойміть, це е, добробут кожного. Санітарія, якщо та сміття тиждень-два полежить, це буде анті, антисанітарія, це будуть хвороби, це будуть шкідники розводитися. Тому, може, цього хтось не бачить, не знає. Але прибирання міста – це дуже, важ, дуже важливий, скажімо так, елемент нашого життя.
Ми побували в одному із рейдів, що проводився працівниками адміністративно-комунальної інспекції у районі, де проблема засміченості території є досить актуальною.
Особливо звертаюся до людей, які живуть на цьому кварталі, щоб більше приділяли увагу і порядку, бо тому що ви бачите, яке зараз становище. Навіть отут біля нас, ви подивіться, які сміттєзвалища. Неодноразово була і комунальна інспекція, і міський голова, і заступники. Всі-всі е, борються з цими сміттєзвалищами. Але хотілося, щоб ще люди приділили увагу до цього всього. І я особливо свого кварталу людей закликаю, пожалуйста, прибирайте, щоб до вас не було звернень ніяких, щоб у вас не було жалоб.
Коли люди не будуть усвідомлювати, що це загрязняється не тільки оце місце, воно і природа, і діти бігають, яке шкодить здоров'ю дітей, і будуть бігати і впаде, вдариться, це зараження. Тут всякі інфекції е, в цьому місці є. Так що тут тільки треба звертатися до людей, які оце роблять.
Статистика свідчить, що за минулий рік службою адміністративно-комунальної інспекції було проведено близько двохсот попереджень з приводу недотримання правил благоустрою, складено близько ста протоколів та притягнуто до відповідальності біля дев'яноста осіб. Тому звертаємося до шепетівчан не бути байдужими і дбати про дотримання чистоти на вулицях міста. А цикл програм про заходи щодо наведення порядку та чистоти у місті буде продовжено у наступних випусках новин.